Доброго дня, шановні вступники. Приймальна комісія Західноукраїнського національного університету інформує з наступним етапом ходу приймальної комісії. Хочемо наголосити вам на тому, що розпочинається робота щодо вступу за освітнім ступенем магістр. Так, заяви вступників на освітній ступінь магістра розпочнуть подаватися нашими вступниками з восьмого серпня. Закінчення подачі заяв відбудеться двадцять п'ятого серпня, після чого будуть формуватися рейтингові списки та накази на зарахування наших вступників. Проте варто наголосити на декількох аспектах вступної кампанії щодо вступу на магістратуру. Перший аспект полягає у тому, що ті вступники, які мають можливість проходити співбесіди замість Є В І або замість Є Ф В В, мають можливість зареєструвати свої документи до п'ятого серпня та подати заяви на проходження у співбесідах. Також повідомляємо вступників, які е, вступатимуть на е, деякі освітні програми, які мають е, можливість щодо правил вступу складати співбесіди замість Є Ф В В і бути зарахованими, рекомендованими до зарахування. Це такі освітні програми, як автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Наступна освітня програма – це є екологія та біоекономіка, а також авто, агрономія, автомобільний транспорт та правоохоронна діяльність. Наголошуємо на тому, що для того, щоб брати участь у конкурсі на місця державного замовлення, ви повинні зареєструватися на співбесіду до п'ятого липня та пройти співбесіду, яка визначена згідно правил прийому шостого серпня. Також повідомляємо про те, що ті вступники, які будуть брати участь у конкурсі виключно на місця за кошти фізичних чи юридичних осіб, матимуть змогу подавати свої заяви на вступне випробування до двадцятого серпня. Ми чекаємо вас у Західноукраїнському національному університеті та бажаємо вам з першого вересня стати частиною нашої великої університетської родини.